Унаслідок російських ударів по будівельному гіпермаркету в Харкові щонайменше сорок п'ять людей отримали поранення, шістнадцять загинули, п'ять людей досі вважаються зниклими безвісти. Про це кілька хвилин тому повідомив в телеграмі Офісу Генпрокурора. Нагадаємо, двадцять п'ятого травня близько шістнадцятої години російські військові вдарили по Харкову двома снарядами У М П Б Д тридцять, влучили у будівельний гіпермаркет. В осередку влучань перебували щонайменше двадцятеро людей, повідомили напередодні у телеграмі Харківської облпрокуратури.
Після шістнадцяти годин гасіння рятувальники ліквідували пожежу, яка розгорілася на площі понад тринадцять тисяч квадратних метрів, повідомили в телеграмі Де Ес Ен Ес України двадцять шостого травня. Наразі на місці рятувальники продовжують розбирати завали, шукати тіла та рештки загиблих. Про це вони повідомили у своєму телеграмі. Скільки завалів вже розібрали та чи доводиться призупиняти роботи під час сигналів повітряної тривоги, про це говоримо далі із начальником аварійно-рятувальної частини Головного управління Де Ес Ен Ес у Харківській області Сергієм Рашевським, який з нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, вітаю. І розкажіть, будь ласка, про те, які саме роботи зараз проводяться на цьому місці.
Вітаю вас, студія. На сьогодні продовжуються роботи по розбору завалів, пошуку останків загиблих людей.
Скажіть, будь ласка, на,
Третю добу ми продовжуємо роботи.
на місці події чи багато зараз працює рятувальників?
Залучено більше двохсот осіб особового складу, більше двадцяти одиниць техніки.
А чи довелося просити про допомогу з інших регіонів, оскільки три доби практично цілодобово, я так розумію, відбуваються ці роботи?
Так, саме так. Крім особового складу Де Ес Ен Ес, Харківського гарнізону залучено Луганський гарнізон, також техніка комунальних підприємств, важка техніка, тобто суспільними силами міста Харкова продовжуються ці роботи.
Пане Сергію, доволі довго гасили ту пожежу, яка виникла в будівельному гіпермаркеті. Скажіть, будь ласка, що було причиною, що так довго все горіло?
Ви розумієте, це будівельний гіпермаркет, загрузка будівельних матеріалів на стелажах від підлоги до стелі, це краски, суміші, горючі матеріали. Внаслідок влучання було два влучання, вся ця маса будівельних матеріалів загорілась, велика температура і була велика розповсюдження пожежі на всю площу.
А що ускладнювало роботу рятувальникам, можливо, зараз, які є труднощі для того, щоб ліквідувати повністю наслідки?
Зараз основна складність полягає в тому, що е, внаслідок пожежі була велика температура. А велика температура е, спричинила тому, що тіла загиблих людей е, пошкоджені дуже. Е, Ми знаходимо частки тіл, які зовсім е, зруйновані, лише залишилися частки твердих тканин. Е, Враховуючи той фактор, що е, стелажі, все, що на них знаходилось, е, вже впало з них, в послідуючому повністю вся покрівля зруйнована, накрила все це зверху. Ми не розуміємо, в яких місцях знаходяться загиблі. Вони можуть знаходитися в будь-якому місці. Всі, площа торговельного центру порядка тринадцяти тисяч квадратних метрів. Всі, всю цю масу будівельного сміття, залишків від пожежі приходиться вручну пересівати, тому що в будь-якому місці можуть знаходитися залишки загиблих людей.
Скажіть, будь ласка, чи немає е, загрози тому, що те, що зараз ще залишилося від цього гіпермаркету, може обвалитися?
Звичайно, є загроза, тому що всі будівельні конструкції підверглися великої температурі та е, ворожому обстрілу. Частина будівельних конструкцій зруйнована, частину ми провели демонтаж, але ще не до кінця. І, звичайно, є загроза е, руйнації подальшої. Ну, ми проводимо е, міроприємства для їх посилення чи демонтажу. Працюємо з безпечної дільниці до небезпечної. У нас працюють професіонали, тому ми знаємо, що ми робимо.
Скажіть, будь ласка, а який відсоток приблизно вже робіт проведено і скільки може ще тривати, а, власне, подолання, скажімо так, наслідків?
На сьогоднішній момент е- розчищено порядка сорок п'ять відсотків від загальної площі завалів. Е- Спрогнозувати е- час, коли роботи будуть закінчені, на сьогоднішній момент дуже важко. Ви розумієте, в якій обстановці ми працюємо, постійні повітряні тривоги, загроза обстрілів, тому на момент повітряних тривог роботи призупиняються.
Скажіть, будь ласка, який відсоток завалів уже вдалося розібрати?
Я повторюсь, розібрали порядка сорок п'ять відсотків від загальної площі завалів.
І скажіть, яку допомогу потребують самі рятувальники? Чи є, можливо, зараз якісь громадські організації, які допомагають, можливо, якоюсь їжею чи іншими засобами?
Громадські організації продовжують нам, звичайно, допомагати, забезпечують нас їжею, частково допомагали шанцевим інструментом.
Запропонують свою фізичну допомогу, але враховуючи тут той факт, що у нас є загроза руйнування конструкцій, які ще не впали, тому людей сюди, сюди без спеціальної підготовки та без спеціального обладнання та е, засобів захисту допускати неможливо.
Зрозуміло. Пане Сергію, дякую, що доєдналися.
Дякуємо за вашу роботу.
Сергій Ярошевський, начальник аварійно-рятувальної частини Де Ес Ен Ес Харківщини, був з нами на зв'язку. З ним ми обговорили, яка зараз ситуація на місці влучань у будівельний гіпермаркет. І, як почули від пана Сергія, майже половина робіт завершена, але ще попереду багато розбіру завалів.